Любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч англійської прем'єр-ліги між Манчестер Юнайтед та Тоттенгемом 3-0. Підопічні Анджі Постекоглу перемагають. Ну, давайте, мої любі друзі, все по порядку. Стартова розстановка підопічних Еріка Тен Хага, Манчестер Юнайтед 4-2-3-1. Стартова розстановка у господарів: Андре Онана у воротах, Матес де Ліхт, Лісандро Мартінес, захисники Діого Далот, Мазрауї по флангах, Мануель Угарте, Кобі Майну центральні опорні захисники, Бруно Фернандеш центральний атакувальний півзахисник, Маркус Рашфорд, Алехандро Гарначо по флангах та Зіркзе у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тоттенгем, Анджі Постекоглу 4-3-3 стартова розстановка, Вікаріо у воротах, Ван де Вен, Ромеро, захисники, Педро Поро, Удоджі по флангах, Медісон, Бентанкур, Кулусевський захисники, Джонсон, Соланке, Тімо Вернер у нападі. Це стартова розстановка Тоттенгема. Ну а тепер давайте про матч. Тоттенгем дуже швидкий м'яч забив. Дуже швидкий м'яч команда Анджі Постекоглу забила. Ван де Вен, центральний захисник Тоттенгема, перехопив м'яч в центрі поля Манчестер Юнайтед, зробив просто якийсь неймовірний ривок. Пробіг весь центр поля, зробив акцентований простріл. Ну а тут Брендан Джонсон у порожні ворота. Брендан забиває, і таким чином Тоттенгем дуже швидко забиває. Але браво Ван де Вен. Тому що саме Ван де Вен, центральний захисник, пробіг просто з якоюсь неймовірною швидкістю подолав скільки там метрів. Просто молодчинка Ван де Вен, один з найкращих, я вважаю, захисників зараз в англійській прем'єр-лізі. Ось, і справді Ван де Вен дуже швидкий, дуже швидкий захисник. Неймовірний просто ривок, ну а Брендан Джонсон забиває. Третя хвилина. Тоттенхем попереду. Тоттенгем контролював повністю перебіг подій. Перші хвилин 15 були дуже важкими для Манчестер Юнайтед. Підопічні Еріка Тен Хага навіть не могли навіть вийти з власної половини поля і створити якийсь шанс. У підопічних Анджа Постекоглу вдавалося накривати постійно футболістів Манчестер Юнайтед. Хороший момент був у Ромера після кутового, коли в падінні ножницями пробивав, але не влучив. Ось, супер шанс був. Манчестер Юнайтед, напевно, був, напевно, шанс у Зіркзе, який вдалося Манчестер Юнайтед втікти в непогану контратаку, і нідерландець наніс хороший удар, але Вікаріо зреагував. Ось, супер шанс був у Брендона Джонсона подвоїти перевагу в першому таймі, він влучив у стійку. Ну, десь хвилиною 30-ї активізувалися підопічні Еріка Тен Хага, пішли якісь моменти у Манчестер Юнайтед. Непоганий шанс був у Алехандро Гарначо після подачі Маркуса Решфорда, коли Алехандро влучив стійку. Це був, напевно, найкращий шанс Манчестер Юнайтед.
Ось. Але ключовий момент поєдинку — це 42 хвилина поєдинку. Бруно Фернандеш летить в підкат проти Медісона. Прямий підкат, дуже високо Бруно підіймає ногу. І да, це вилучення. Нога була дуже високо піднята у Бруно Фернандеша. Ну і справді пряма червона для Бруно. Ось Бруно залишає свою команду в меншості. До того, до речі, був чистий вихід у Тімо Вернера 1-1, але Андре Онана витяг вихід 1-1 Тімо Вернера. Але вилучення Бруно стає справді переломним моментом. Деян Кулушевський на 47-й хвилині забиває, Бреннан Джонсон робить передачу, невеличкий рикошет з Матиса Де Ліхта. М'яч доходить до Деяна Кулушевського, Кулушевський пробиває з близької відстані та переправляє м'яч до сітку і робить рахунок 2-0 на користь Тоттенхем Готспур. Ось, справедливості раді, десь хвилину так 60-ї, такий відрізок був непоганий у Манчестер Юнайтед з 60-ї по 70-ї хвилину. Підопічні Еріка тен Хага притиснули, навіть в меншості вдалося справді притиснути Тоттенгем. В серії кутових там було Манчестер Юнайтед непоганий навіть був момент у Каземіро, який вийшов у другому таймі. До речі, Мейсон Маунт, Каземіро, Гейлон, Крістіан Еріксен, Амад Діалло вийдуть у Манчестер Юнайтед, Дрегушин, Бергваль, Спенс, Сар, Мур вийдуть у Тоттенхем Готспур. Отож, вдалося Манчестер Юнайтед, навіть команда Еріка тен Хага була навіть дуже близько, щоб забити. Але Домінік Соланке. Але Домінік Соланке на 77-й хвилині після кутового з передачі Сара все-таки переправляє Домінік Соланке м'яч до сітку і встановлює підсумковий рахунок 3-0. Подивимося ще статистику. 11-24 – це статистика ударів по воротах. 2-10 за ударами в площину, 38-62 відсоток володіння, 5-3 з кутовими. З гольовими нагодами неймовірна перевага також Тоттенгема. 9 гольових нагод у підопічних Анджі Постекоглу, 6 гольових нагод опущено. Манчестер Юнайтед жодного гольового шансу не було. І справді великі були розриви у Манчестер Юнайтед. Тоттенгем в перехідних фазах виглядав доволі таки потужно, підопічні Анджі Постекоглу виглядало. 377 передач у Юнайтед, 295 передач точні, 78% точність передач, 621 передача Тоттенгема, 548 передач точні, 62% володіння, 88% точність передач. 2-1, до речі, по офсайдах. Ось, з 11 ударів у Манчестер Юнайтед один м'яч влучив в стійку, 2 удари повз ворота, 5 ударів, перепрошую, 2 удари в площину, 5 ударів повз ворота, 4 заблокованих удари. У Тоттенгема з 24 ударів 10 ударів в площину, 7 повз ворота, 1 м'яч влучив у стійку, 7 ударів заблоковані. По успішних відборах краще Тоттенгем, 5 успішних відборів, 83% успішності. Манчестер Юнайтед відборів хоча й більше 14, але успішність 53%. 16-14 по винісі м'яча, 7-2 За сейвами. Воротар Манчестер Юнайтед Андре Онана дуже багато сейвів зробив. 16 порушень правил Манчестер Юнайтед, 5 жовтих карток, 1 червона картка, у Тоттенгема 14 порушень правил, 3 жовті картки. Найкращий футболіст матчу, центральний захисник Тоттенгема Ван де Вен. На мою суб'єктивну точку зору, саме молодий нідерландець, найкращий футболіст даного поєдинку Ван де Вен віддав цю гольову передачу, плюс захист надійно зіграв захисник. Ну, просто якийсь шикарний матч у виконанні захисника Тоттенгема. Ван де Вен, як він протягнув там м'яч, я просто не знаю, це просто фантастика. Неймовірно просто якусь швидкість набрав Ван де Вен. Один з найшвидкіших захисників в англійській прем'єр-лізі. Ну, просто фантастика, просто фантастика. Те, що Тоттенгем перемагає, емоції Мейсона Маунта, ну і емоції футболістів Тоттенгема. Емоції Педро Поро! Емоції Педро Поро! Звичайно, що зрозуміло. Тоттенгем перемагає на Олд Траффорд. Манчестер Юнайтед, емоції Лісандро Мартінеса, емоції Крістіана Еріксена, Алехандро Гарначо. Ось Манчестер Юнайтед поступається. Манчестер Юнайтед поступається. Тоттенгем перемагає по ділу. Підопічні Анджа Постекоглу з перших же секунд, скажімо так, діяли доволі таки агресивно і пресингували, змушували помилятися. Ось футболістів Манчестер Юнайтед. Ось Манчестер Юнайтед було дуже важко. Манчестер Юнайтед дуже сильна команда, але ось дуже важко було ось проти такого Тоттенгема. Ну прям дуже важко. Тоттенгем підіймається на восьму позицію. 10 балів у підопічних Анджа Постекоглу є у пасиві. Дві поразки, одна нічия, три перемоги. Ну а Манчестер Юнайтед на 12-й позиції. Три поразки, дві перемоги, одна нічия, 7 залікових балів у підопічних Еріка Тен Хага є у пасиві. Манчестер Юнайтед Тоттенгем 0-3. Дякую, мої любі друзі, за увагу. Я вам хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.